дванадцяте серпня, вівторок. Сьогодні день нагадує момент, коли ви стоїте на платформі, а потяг все ніяк не приїде. І хочеться вже бігти пішки, але розумієте, не варто, бо в результаті витратите більше сили та часу. День вчить краще зупинитись, роздивитись ситуацію з усіх боків і прийняти рішення, яке не доведеться переробляти. Мінус дня попереджає, сьогодні легко купитися на красиві обіцянки, особливо якщо вони звучать як «це змінить твоє життя». Не змінить, ну хіба що в бік додаткових проблем. Для тих, хто в парі, у плюсі спільний відпочинок, розмови по душах, підтримка в складний момент. У мінусі недомовки, маніпуляції та спроби тиску, розкриття любовних трикутників та сімейних таємниць. Для тих, хто без пари, може з'явитися людина, яка приверне увагу нестандартним мисленням або переверне ваше життя з ніг на голову і закрутить цю голову. Не ведіться на красиві обіцянки, перевіряйте факти і мотиви. На побутовому плані можливе відкладання запланованих справ або їх перенесення, затримки з документами на кордоні з видачею віз, зустріч з людиною, яка допоможе подивитись на проблему під іншим кутом: психолог, адвокат, коуч, авторитетний родич. Креативність у вирішенні справ, розкриття таємниць або інформація, яка перевертає усе з ніг на голову. В мінусі дня проблеми через сім'ю або колишніх з офіційних стосунків, розрив відносин з родичами, комплекси, пов'язані з сім'єю, надвідповідальність за сім'ю або якусь групу, повтор сімейного сценарію, неприйняття критики та засудження. Сьогодні ваш образ спокійний та врівноважений вранці і активний та впевнений після обіду. Кольори блакитний, бірюзовий, сріблястий, червоний, помаранчевий та бордо. Аксесуари, легкі прикраси з перламутром, яскраві акценти, наприклад, ремінь або сумка, що виділяється. Сьогодні виграє той, хто зуміє дочекатись правильного моменту і буде чесним з собою. Пауза – це теж рух, який може стати ключовим. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку. А я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.